Ці міфи пішли ще з американської армії з Другої світової війни. І міф полягав в тому, що у випадку, якщо поруч буде підриватися снаряд або міна, ніби як вибухова хвиля може зачепити цей шолом і відірвати бійцю голову. Шанс, то що будь-який уражаючий елемент, будь-який осколок, цегла, арматура, дерево, яке прийняло на себе мінометний снаряд, що ці уламки можуть пошкодити голову і травмувати людину вплоть до смертельного випадку, вони це ігнорують. А шанс такий набагато більший. Тим паче, що під час бойових дій ми виконуємо <laughs> різні акробатичні кульбіти, ми падаємо, ми пригаємо, ми скачемо, ми заскакуємо, ми котимось. І якщо каска не буде закріплена відповідним образом на голові, вона спаде, і тоді шанс отримати поранення в голову збільшується просто в рази.